Та 20, 22 вірш. Тут цар Давид благословляє Господа. Він каже: «Благослови, душе моя, Господа, і все моє єство, святе ім'я Його». До речі, ми сьогодні співали цю пісню, так? «Слав душе моя Господа». Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх Його благодійств. Благословіте Господа всі ангели Його, ви, могутні силою, котрі виконуєте слово Його, підкоряючи Його велінням. Благословіть Господа всі сили Його, які служать Йому і виконують Його волю. Благослови Господа все творіння Його, на кожному місці Його владарювання. Благослови, душе моя, Господа. Гарно, правда? Будемо сьогодні благословляти Господа? Будемо, слава Господу. Дуже приємно, коли ми благословляємо Господа, правда? Дуже так урочисто ми можемо благословляти Господа. І тому назва моєї сьогоднішньої проповіді «Благослови, душе моя, Господа». І ви знаєте, для того, щоб благословляти Господа, я хочу провести сьогодні невеличкий експеримент. Для цього мені потрібен один доброволець або дівчинка чи хлопчик. Хочу запросити сюди одного добровольця. Цей доброволець буде...
Сидить, ось готовий.
Дуже добре. Можна вас сюди запросити? Не переживайте, я вас бити не буду, чесно. Я добра. Періодично. Дивіться. Ви любите благословляти Господа? Давайте разом. Благослови, душе моя, Господа. Кажіть.
Благослови, душа моя, Господа.
А ну ще голосніше.
Благослови, душа Господа.
Класно благословляти, правда? Отак на повні груди, на повну силу, правда? Вот, дуже класно. Але ми ж живемо, правда? І кожен день на наші плечі звалюються якісь тягарі.
Ні, ні, ні.
Ні-ні-ні. Ми хочемо вам попросити вас, щоб ви вдягли сьогодні цей рюкзак. Ні-ні-ні. І посиділи з цим рюкзаком
До завтра, да?
можна й тиждень. І посиділи з цим рюкзаком скільки зможете, або до кінця служіння, там, щоб коробочка не впала.
Щоб я не впав.
Або щоб і ви не впали. Зручно?
Да.
Да? Ну, добре. Ми не забуваємо, як вас звати?
Саша.
Саша, ми не забуваємо, що в нас є Саша з рюкзаком. Якщо я забуду, нагадайте, щоб він не впав.
Саша благословение.
Так.
Отже, наша проповідь продовжується. У третьому посланні Івана, в першому розділі, другий вірш написано. Іван звертається до Гая, до свого друга. Гай, любий, молюся, щоб тобі добре велося в усьому і щоб ти був здоровий, як добре ведеться твоїй душі. І в Матвія, в 5 розділі, 8 вірш написано: «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». Які прекрасні слова, правда, яка прекрасна обітниця. Але недаремно Іван говорив про душу, тому що він розумів, що якщо душі добре, то тоді добре всьому тілу. Добре живе людина, вона щаслива, їй у всьому добре. То якщо ж про це говорив Іван, то і ми, мабуть, повинні про це говорити, щоб добре було нашій душі. А як же визначити, чи добре нашій душі? І перший розділ ми будемо зараз досліджувати, чи в безпеці наша душа. Чи в безпеці наша душа? Чи в нашій душі все нормально? Чи там все по полочкам, чи там все здорове? Перший розділ «Чи в безпеці моя душа?» Ви знаєте, я за допомогою штучного інтелекту зробила такий, називається, чек-ап душі. Знаєте, що таке чек-ап? Чек-ап – це обстеження. Це комплексне обстеження всього тіла для того, щоб визначити наперед, чи є якісь захворювання, щоб ці захворювання попередити, вилікувати, щоб вони не зайшли в хронічний стан. Оце називається, зараз таке моднє слово, чек-ап. І всі вже лікарні приватні в більшості пропонують таку послугу чек-ап тіла. Тобто повністю всі обстеження, аналізи здаються, проходяться там різні обстеження медичні для того, щоб визначити наперед, чи є якесь захворювання в тілі. А ми сьогодні зробимо чек-ап душі. Тобто ми будемо досліджувати нашу душу, чи все там у ній нормально. І я зараз хочу Соломійку попросити роздати листочки. І в них там ми будемо дивитися. Чек-ап – це духовне обстеження, що допомагає побачити, у якому стані твоє серце, думки, стосунки з Богом і людьми. Дуже важливо, в якому стані серце, тому що, як в Біблії написано, чисті серцем, вони Бога побачать. Да? От ми зараз будемо досліджувати, чи чисте наше серце, чи в порядку наша душа, чи в нас нормальні відносини з Богом і з людьми. І перше, що ми будемо досліджувати, це стан серця. У якому стані наше серце? Щоб це дослідити, ми маємо відповісти на таке запитання. Чи є у мене мир в серці?
Це запитання до нас. Чи є у нас мир в серці? Чи ми такі тривожні, чи нас постійно щось колотить, чи ми знаємо, що Бог поряд, все нормально? Наступне запитання. Чи часто я відчуваю роздратування, страх, заздрість, образу? Ви собі задаєте це запитання і даєте відповідь на це. І наступне. Чи легко я прощаю інших? Чи легко я прощаю інших? Тому що, ви знаєте, якщо написано в Біблії, понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Дівчата, вам потім можуть копії зробити або скинути цей, добре? А ви зараз просто можете слідкувати, читати, що там, що написано, так? Хто може читати. Хто може без окулярів читати. Отже, перше, що ми досліджуємо, стан нашого серця, даючи відповідь на ці три запитання. І коли ви дасте відповіді на ці три запитання, ви зрозумієте, чи все в порядку в вашому серці, чи там є якісь, уже закрадаються хвороби, чи, можливо, невеличкі віруси починають залазити у ваше серце. Наступне, що ми будемо досліджувати, це мислення. Наше мислення. Які думки переважають у нас протягом дня, протягом тижня? Віра чи сумнів? Самі собі дайте відповідь. Які думки у вас переважають протягом дня? Віра чи сумнів? Чи все пропало? Вдячність чи нарікання? Що ми протягом дня більше промовляємо? Господи, дякую Тобі! Чи все погано, всі погані, всі навколо погані, там обважили, там не додали, там переїхали, там на ногу наступили і так далі. Що в нашому мисленні? Про що ми думаємо цілий день? Ось це потрібно думати. І наступне, чи дозволяю я негативним думкам управляти моїм днем? Задайте запитання, чи дозволяєте ви негативу управляти вашим днем? Ви знаєте, да? Вранці встали, помолилися, і тоді Господь буде цілий день з вами. А не встигли помолитися, да? І тоді все те, що перше ввійшло, а ми що можемо відкрити телефон, подивитися новини, да? Побачити, що все пропало, всі зрадники, всі крадуть, да? І все, і наш день уже полетів в тартарари, да? І ми вже знервовані, ми вже не маємо миру в серці, так? Чи ми перше прийшли до Бога? І Господь налаштував наш день. І мислення наше таке, як хоче Господь. Наступне, що ми будемо досліджувати, це стосунки.
Стосунки. Чи маю я мир із близькими? Подумайте, чи маєте ви мир із своїми близькими? Близькими – це ті, хто живуть поруч з вами. Це ваші діти, ваші знайомі, ваші колеги, ваші родичі, ваші сусіди. Чи маєте ви з ними мир? Наступне. Чи не тримаю образу я і не віддалився від когось через гордість? Чи не тримаєте ви образу на когось? Ви ж знаєте, що ображатися не можна. Бо якщо довго ображатися, то буде те саме, що з Сашою з рюкзаком. Да-да-да. Саша вам розкаже свої почуття, як йому сидиться.
Нормально.
От. Тому ображатись не можна, ми повинні прощати. Звичайно, ми не можемо, правда, своїми силами, своїми думками простити людину, яка зробила вам багато нехорошого, неможливо. Правда? Неможливо. А хто нам може допомогти? Бог. Бог. У мене була образа на людину, яка мене образила. І коли я вже прийшла до Бога, кажу: Господь, а ця образа мене просто так зсередини. Тобто, розумієте, я днями думала, я б їй отак сказала, а потім би отак сказала б ще. А вона б мені, а я їй потім би ще, а я б її звинуватила. І розумієте, і це просто отравляло моє життя. Оце постійно тривога в серці, оцей постійний гнів такий, він мені просто отравляв. І в якийсь момент кажу: Господь, я не хочу з цим жити. Ну я не хочу, щоб оце воно мене, я хочу мати мир. Я згадую той час, коли як я жила до цієї образи, мені так було добре, в мене був мир в серці. Та людина в мене вибачення не просить. Ну я ж чекала, вона не просить. Думаю, що ж робити? Я почала молитися, кажу: Господь, своїми силами я не можу. Дай мені сили простити цю людину, тому що я не хочу з цим жити. І ви знаєте, через деякий час я відчула, я не маю на неї образи. Мені так добре, мені так легко, я можу вільно з цією людиною спілкуватися, здороватись, якби, ну, обніматися і так далі. Вона мене не просила вибачення, але я її простила, тому що мені було важко жити. Для чого мені була та образа? Мені було важко, як Саші зараз. Тому я простила і мені стало легше. Тому і ви маєте проаналізувати ваші стосунки. Ви ж розумієте, стосунки мають бути хороші, в любові, в мирі, правда? Без образ з обох сторін. І щоб ці стосунки взагалі були. Щоб не так, що заблокували в телефоні і ніхто до мене ніколи не дозвониться. Або ще через гордість. Ми від когось віддаляємося через свою гордість. Так, ти не підходиш в мій круг общення, до свидання. Да? Наша гордість, а може ця людина потребувала вас, чи ви потребували її, але через гордість ви віддалилися.
Тому приберіть цю гордість. Прийдіть до Господа, і Господь вам допоможе в цьому. Але ви проаналізуйте себе, чи є у вас таке в серці, в вашому житті, чи немає. Наступне, що ми будемо досліджувати, це молитва. Чи спілкуюся я з Богом щодня? Чуєте? Чи спілкуюся я з Богом щодня? Не просто молюся, а спілкуюся. Тобто, чи чуєте ви відповідь від Бога? Чи є у вас з ним відносини? Чи є у вас з ним стосунки і спілкування? Подумайте про це. Чи ваша молитва – це розмова з Богом і просто список потреб? Чи це все-таки ви сказали і почули відповідь від Бога? Подумайте про це, проаналізуйте. Це дуже важливо. Господь готовий з нами спілкуватися. Готовий, але Він чекає, поки ми відкриємо своє серце, скажемо: ось я, Господь, зайди в моє серце, спілкуйся зі мною. А це можна зробити в таємній кімнаті, там, де ви наодинці з Богом. Спілкуйтеся з Богом, спілкуйтесь, не просто розмовляйте. Прийшли, сказали так, ось ось список, остальне в мене там написано в блокнотику, зараз я все остальне дочитаю, да? Оце мій список потреб, Господь, давай, виконуй. І не почули відповідь від Бога. А можливо, для нас Господь приготував щось набагато більше і набагато краще. А ми ж не бачимо всієї картини, всього життя. Це ж тільки Господь бачить, да? Ми бачимо тільки те, що бачимо ми. Повірте, Господь дає не те, що хочемо ми, а те, що нам потрібно. Тому довіртеся Богу, і Господь дасть вам. Але молитва має бути присутня щодня. Вранці, в обід, ввечері. І має бути присутня таємна кімната. Це місце і час, який ви виділяєте для Господа, для того, щоб у вас відбулося дійсно спілкування. Звичайно, з першого разу це не вийде. Вийшовши отсюда, за 2 секунди ви не почуєте Бога. Ну, можливо, хтось і почує, але, як правило, ні. Але потрібно це робити щодня. Коли ви навчитесь молитися, ми навчимось молитися щодня, не просто молитися, спілкуватися з Господом, тоді ми будемо чути Бога. Ми будемо знати, що то Його голос, то не наші думки, а то Його голос. Тому проаналізуйте, чи є у вас це спілкування з Господом. Наступне, на що ми будемо досліджувати нашу душу – вдячність. Вдячність, таке класне слово, правда? Вдячність. Чи дякую я Богу за кожен день, навіть коли він важкий? Чи дякуємо ми Богу, чи ми ввечері нарікаємо, що Господь допустив на такій хорошій квіточці випробування?
Подумайте, чи дякуємо ми, чи не дякуємо. Чи бачу я добро посеред випробувань? Дуже важливо побачити добро посеред випробувань. Коли ми проходимо випробування, як ви думаєте, Господь з нами чи Він не з нами? З нами? Правда? Головне, щоб ми йому руку подали, щоб він взяв нас за нашу руку. Але він біля нас. І чи бачимо ми те добро, яке роблять нам люди, Господь через людей у цей час випробувань, коли ми проходимо? Чи ми так зациклені на своїх випробуваннях, що нам взагалі не до вас? Подумайте про це. Чи бачимо ми це добро? Чи буваємо ми вдячні людям за це? Наступне, що ми будемо досліджувати, це віра. Віра. Що таке віра?
Вера осуществление ожидаемого и неуверенность, уверенность в невидимом.
Уверенность невидимого. От, бачите, молодці. Чи зростаю я у вірі, чи залишаюся я на тому ж самому місці? Подумайте, чи давно ви ходите вже до церкви, до Бога? Згадайте себе рік назад, півроку назад, місяць назад і подумайте, чи зросли ви у вірі, чи змінилися ви настільки, віра ваша, в читанні слові, у відносинах із Богом, чи змінилося, чи ви такі самі, як були до того, як прийшли в храм, до того, як прийшли до Бога? Проаналізуйте. Можна взяти більший термін, менший термін і зробити висновок, чи змінились ви у вірі, чи ви залишаєтесь на тому самому рівні, або й навіть вже опустилися вниз. Тому що людина в своєму житті не може знаходитись в такому просто горизонтальному рівні. Вона або йде регрес, або прогрес, правда, у людини. Якщо людина не прогресує, значить вона регресує. Тобто, якщо вона не розвивається, значить вона йде в протилежному напрямку. Не може бути отак просто. Нам здається, що ми такі рівненькі, спокійні, нічого в нашому житті не змінюється, в нашій душі не змінюється. Змінюється, повірте. Якщо ви не зростаєте у вірі в Бозі, то ви навпаки падаєте у вірі і в Бозі. І коли прийде випробування, ми будемо нарікати. Ми будемо плакати, ми не знатимемо, куди бігти, якщо ми не будемо зростати в вірі. Тому дуже важливо, проаналізуйте, чи зростаєте в вірі, згадайте себе. Чи покладаюсь я на Бога в тяжких обставинах? На кого ви покладаєтесь у тяжких обставинах? На Бога? Точно?
Як тривога, то й до Бога. Да? Ви знаєте, я якось зловила себе на думці. У мене в житті сталася ситуація неприємна, яка мене дуже засмутила, дуже засмутила. І я себе зловила на тому, що я собі придумала вихід, я візьму собі ще дві роботи. Розумієте? Я зрозуміла, що я не до Бога йду з цією проблемою, а я собі вирішила, я візьму собі ще дві роботи. У мене і так їх багато, я візьму ще більше робіт. Щоб у мене не да, щоб в мене взагалі не було коли навіть голову підняти. І я думаю, ну, це ну, здається, так, наче і не відноситься якби до віри, да? Але думаю, мені треба до Бога йти і більше перебувати в спілкуванні з Богом, а не брати ще роботу. Саме в Бозі буде моє звільнення, саме в Бозі я отримаю відповіді, саме Бог дасть мені те, що мені потрібно, а не роботи. Тому подумайте, гарно подумайте, коли у вас якась неприємність, чи ви хапаєте телефон, позвонить комусь там «Help me, please», чи ми Богу несемо цю проблему, розкажемо Богу, а він тоді скаже, до кого далі звертатись. Подумайте про це.